Економічні новини. Ви не повірите, але цього тижня ми вперше зафіксували зростання гривні. І ми не жартуємо. Гривня справді росте по відношенню до рубля. Згідно з офіційним курсом Нацбанку, півроку тому у червні одна гривня коштувала два рублі дев'яносто чотири копійки. А зараз чотири рублі тридцять одна копійка. Вітаю вас! Що, знову відключили? І продовжимо радіти з російських негараздів без світла. Цього тижня рубль встановив черговий рекорд падіння. За один долар давали вісімдесят рублів, а за один євро сто рублів. Банки Росії вжили рішучих заходів, щоб вирішити цю проблему.
Сейчас оно вмещает только четыре цифры, по две до и после запятой. Однако из-за стремительного роста доллара и евро клеток на табло может не хватить. Поэтому банки спешно обновляют оборудование.
Щоб навіть дітям стало зрозуміло, що відбувається з російською валютою, ми пояснимо на прикладі тваринок. Отже, уявіть собі, що долар – це тюлень, а рубль – це пінгвінчик. І ось що зараз відбувається на валютнім ринку. Можливо, багатьом би хотілося, аби на місці пінгвінчика опинився пан Путін. Та що там можливо, всім би хотілося, щоб він там опинився. І, судячи з розвитку подій, він на цьому місці таки опинився. У нього все падає. Рубль падає, ціна на нафту падає. Єдине, в чому було зафіксовано незначне зростання – Медведєв. Цього тижня зріст пана Медведєва змінився на двадцять п'ять міліметрів і сягнув одного метра шістдесяти п'яти з половиною сантиметрів. Чому Росія у такій важкій ситуації? О, знову включили. Отже, про це у пана Путіна спитали на прес-конференції. І знаєте, що він відповів? Що у всьому винен весь світ, який намагається посадити російського ведмедя на ланцюг.
Может быть, Мишке нашему надо посидеть спокойненько, так? Не гонять поросят и подсвинок по, по тайге, а, а питаться ягодками, медком. Может, его в покое оставят? Не оставят. Потому что будут всегда стремиться к тому, чтобы посадить его на цепь. А как только удастся посадить на цепь, вырвут и зубы, и, и когти.
Він вважає, що весь світ не дає російському медведю вільно господарювати у себе в тайзі. Та господарюй там і роби, що хочеш, але ж не лізь за межі своєї тайги. На Донбасі немає тайги, у Криму немає тайги. Якщо чесно, то я би Росію порівнював не просто з ведмедем, а з сильно п'яним медведем. Ось як оцей російський мішка у Таїланді.
Бо п'яний російський ведмідь за кордоном небезпечний і чіпляючи до всіх перехожих, лізе у бійку.
Может быть, Мишке нашему надо посидеть спокойнее?
Так, посидіть, ваш п'яний ведмідь постійно намагається пошкодити чуже майно або навіть украсти.
Может, его в покое оставят?
Та якщо його у спокої лишити, то він же розтрошить усе довкола себе і ще й себе покалічить.
Будут всегда стремиться к тому, чтобы посадить его на цепь. А как только удастся посадить на цепь, вырвут и зубы, и, и когти.
В принципі, єдина твереза думка пана Путіна за останній рік. Пане Путін, якщо ваш п'яний ведмідь буде сидіти у себе в тайжі, ганяти російських свиней і точити кіхті об російські берізки, то ніхто його не буде чіпати.
Может быть, Мишке нашему надо посидеть спокойненько, да?
Так, пане Путін, посидіть.